Анатолію Соловйовичу, чому ви вирішили знову балотуватися на посаду міського голови?
Просте питання і водночас складне. Знаєте, останні події в міській раді, особливо починаючи, мабуть, з березня 2014 року і до сьогоднішнього дня, показали, що у нас досить крихка ситуація в місті, нестабільна ситуація, і та боротьба, яка йде сьогодні окремими депутатами, говорить про те, що сьогодні треба зберегти цю команду, яка є сьогодні. Її можна критикувати, там, говорять, з запахом нафталіну, але ця команда сьогодні робить дуже багато того, що люди помічають. І це в першу чергу зберегти цю команду, щоб продовжувати той поступальний рух вперед, який має сьогодні місто Бориспіль. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, коли окремі політичні лідери сьогодні моїми є опонентами через так звану Народну Раду, яку ніхто не зрозумів, яким чином обирали, говорять про те, що бути мені міським головою чи не бути, вони мають намір її люструвати. Тому я для себе вирішив, хоча навіть сім'я моя була не згодна, щоб я йшов дійсно на ці вибори, я хочу пройти народну люстрацію. Я хочу, хай народ, наша громада Борисполя скаже, бути мені міським головою чи не бути. Не одиначки крикуни будуть визначати, а саме громада. Тому це такі причини, які мене спонукають іти сьогодні на посаду міського голови втретє. Ну і ви знаєте, у мене лежить навіть сьогодні на столі документ, звернення одного із депутатів, який пропонує, наприклад, той же самий водоканал, тепломережу віддати в концесію. І там моя доля буде забезпечена і так далі. Я дав слово колись громаді, говорю зараз, допоки я буду міським головою, я ніколи не допущу, щоб такі стратегічні об'єкти передавалися в концесію. Не дай Бог це станеться, це буде та сама проблема, що сьогодні ми маємо з обленерго, що ми маємо з газконторою, що сьогодні ми маємо з Укртелекомом.
Ага, передати в концесію це що означає?
Це означає, що фактично ми на 25 років віддаємо концесію, і ми вже цим процесом не контролюємо і не регулюємо. У мене є приклади по Білій Церкві, є приклади по Кам'янець-Подільську, коли міський голова передав концесію, потім навіть на подвір'я водоканалу не пускали. Тобто це ми втрачаємо повністю управління цими стратегічними об'єктами.
Чи зміниться принцип керування містом і вектор його розвитку?
Ви знаєте, життя, звичайно, привносить нові якісь проблеми.
технології, і не можна якимись стандартами керуватися в повсякденному житті. Звичайно, що ми будемо змінювати, і буде змінюватися і команда з часом, і життя буде привносити свої корективи. Тобто ми будемо так, як час буде нас вимагати, ми будемо відповідно до часу і змінювати принципи системи управління. Але стратегія залишається незмінною. Це в першу чергу це благоустрій нашого міста, це дороги, це тротуари, це освітлення, це будівництво двох садочків, будівництво школи, це створення будинку для людей літнього віку. Тобто це ті стратегічні напрямки, від яких я особисто і моя команда не відступить.
Щодо благоустрою, зараз в соцмережах активно обговорюється, от, наприклад, будівництво доріг розпочалося саме активно перед виборами. Як ви можете це прокоментувати і чому саме така активність зараз?
Ну, ви знаєте, я можу вам прокоментувати наступне. Це використовують опоненти зараз під час передвиборчої агітації. Говорять, от дивіться, в тому році нічого не робилося, але це не є неправдою. Ну, наприклад, я вам скажу тільки за освітлення вулиць. У 2013 році ми освітили 27 вулиць. Це був 2013 рік. 2014 рік ми освітили 21 вулицю. 2015 ми освітили там більше 25 вулиць. Тобто за 3 роки ми освітили 6,5 кілометрів. Можете собі уявити, який це об'єм величезної роботи, яка це титанічна праця тих людей, які робили це освітлення. Тому сказати, що тільки сьогодні ми це робимо, це є неправдою. Але дійсно правда в одному, що в цьому році, як ніколи, ми багато приділяємо уваги саме асфальтуванню прибудинкових територій, тротуарам, будівництву доріг. Чому саме так? Тому що 2015 рік вступила в дію фінансова децентралізація. Тільки від цієї фінансової децентралізації ми отримуємо до кінця року більше ніж 60 мільйонів гривень. І зараз ці кошти, коли надходять, знаєте, ми намагаємося їх дуже оперативно використати, тому що, ви знаєте, я не знаю, як поведе себе після виборів гривня, вона буде знецінюватися чи не буде. Ну, то, що вона не буде дорожчати, це 100%. Сьогодні ціни зростають. Я навіть пригадую цей приклад, у 2006 році у нас тонна асфальту коштувала 110 гривень. Сьогодні вона коштує більше, ніж 1400 гривень. І тому, маючи ці кошти сьогодні, ми намагаємося по максимуму їх використати, щоб на ці кошти виконати ці всі роботи. Тому програма, наприклад, асфальтування будинків, вона розпочалася 3 роки назад. Да, в цьому році ми використали найбільше. Ми виділили спочатку 3 мільйона, тобто по 1,5 мільйона на ЖЕКи, на ЖРЕВу. Зараз на останній сесії ми виділили ще по 500 тисяч для того, щоб виконати, поки зараз тепла стоїть погода на вулиці, виконати ці роботи. Але ці роботи ще не будуть до кінця завершені. Можете собі уявити, це наша громада підтвердить, 20-30 років останніх ніхто прибудинковими територіями не займався. Тому я думаю, що в слідуючому році ми доасфальтуємо те, що ми не встигнемо в цьому році.
Те ж саме можемо говорити про вулиці, які не доасфальтовуються. Наприклад, чому вони саме кладуться на 119 тисяч? От сьогодні ми розпочали роботи, наприклад, по вулиці Будьонного і задають питання, чому тільки на 119 тисяч? Пояснення дуже просте. Нас держава сьогодні загнала в певні рамки, згідно яких, якщо ми роботи виконуємо більше, ніж 119 тисяч, ми зобов'язані виготовити проект. Щоб виготовити проект, не багато, не мало, це треба 4-5 місяців. Потім цей проект повинен пройти експертизу. Потім ми повинні оголосити тендер. І для того, щоб, наприклад, одну вулицю нам зробити, не багато, не мало, це при ідеальному розкладі 8-10 місяців. Тому, щоб не втрачати і не гаяти час, ми пішли по спрощеній системі. Ми виготовляємо кошторис, робимо кошторис, він проходить обов'язково експертизу на 119 тисяч і далі виконуються ці роботи. От, виконали на 119 тисяч, після цього підписується акт виконаних робіт, він здається в казначейство і через казначейство проплачується тій компанії, яка робить ці роботи, кошти. Після того, як проплатилися кошти, ми знову можемо вийти на сесію і знову виділити 119 тисяч, щоб заасфальтувати. Тому в цьому році ми пішли саме по такому варіанту. Точно так же, як і ми, наприклад, ремонт шкіл робили. Ми робили проекти, наприклад, на мільйон, більше, ніж на мільйон там, 100 тисяч, ми робимо проект. От. Хоча, наприклад, можна було б виділити на школу 2 мільйони. Чому ми не пішли далі? Тому що якщо буде більше, ніж 1 100 000, нам треба буде проводити обов'язково тендер. Тендер може, наприклад, не відбутися. Припустимо, бере один учасник. Значить, тендер не відбувається, ми знову втрачаємо 2 місяці. Тому ми пішли по варіанту, і всі роботи будівельні, які, наприклад, до 1 100 000, ми робимо проект, проходимо його експертизу, але без тендеру. Тобто тут є така специфіка, той, хто в цій сфері працює, він це, ну, якби правильно розуміє. Але опоненти сьогодні говорять, от бачите, перед виборами замилюють людям очі і так далі. Ну, це можна перевірити, отримати таку інформацію не тільки від мене, а від фахівців, які підтвердять мої слова.
У першому бюлетені, де містяни будуть обирати міського голову, там фігурує ще два Федорчуки. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, не для кого не секрет, що я є об'єктом критики, об'єктом обливання бруду номер один, і навіть ці опоненти в цьому списку, кандидати на посаду міського голови, вони навіть об'єдналися. Причому їх абсолютно не турбує, що деякі кандидати це з сумнівної репутації, якщо вони ставлять сьогодні лайки, підбитий наш української армії бронетранспортер на Донбасі, вони ставлять лайки, що їм це подобається, да, і інші навколо цього об'єкта чи кандидата об'єднуються, ну, знаєте, про який патріотизм ми можемо говорити, але це хай залишається на совісті тих. Тобто люди настільки хочуть прийти до влади, що вони всякі принципи відкидають в сторону. Тому для того, щоб ввести людей в оману, придумали ще двох Федорчуків. Одного знайшли в Рівненській області, а другого Федорчука знайшли безробітного в місті Вишгороді. Ця технологія, вона не є нова.
Її використовують досить часто. Ну, наприклад, на попередніх виборах в місті Києві є така Ксенія Ляпіна, всі за неї чули, да, була народним депутатом. Що зробили її опоненти? Вони знайшли Ксенію Лапіну, і вона відтягнула 1000 голосів. Значить, і програла в кінцевому результаті всього 800 голосів своєму опоненту. І не стала депутатом Верховної Ради. Тобто ця технологія спрацьовує. От, і саме по цій технології вони пішли. От, але хочу сказати, що в Борисполі вона не спрацює. Я єдиний Анатолій Соловйович, я єдиний, хто висунутий політичною партією «Наш край», а там самовисуванці. Я так думаю, що люди розберуться, тим більше я між двома Федорчуками. Федорчук Анатолій Васильович, далі йде Федорчук Анатолій Соловйович, я і далі Федорчук Артем Ігорович. У нас не такі тупі люди, як думають мої опоненти. У нас розумні люди розберуться.
Дивіться, знову ж таки, стосовно соцмереж, там поширюється інформація, нібито у вас є квартира в Ялті. Яку інформацію ви можете надати з цього приводу?
Ну, я вже говорив не один раз Ярославу Миколайовичу Годунку про те, що я готовий відписати все, що належить мені і моїй дружині за межами міста Борисполя. Будь ласка, рахунки на Кіпрах, тільки вони вже трошечки на російській мові ізмільчалі в своїх технологіях. У 2010 році по соцмістечку розклеювалися листівки, що в мене є санаторій. Ну, вже в цьому році, слава Богу, на цих виборах вони за санаторій не говорять. Хоча, крім космічного корабля, в мене все вже є. От тільки я задаю питання риторично всім, якщо я така багата людина, то я вам чесно скажу, якби я мав дійсно такі статки, ну навіщо мені йти взагалі в політику і займатися? Це не проста робота бути міським головою, це в першу чергу відповідальність. І тим більше, що я не ховаюся від людей, я не їжджу на крутих автомобілях, я дуже багато ходжу по місту Борисполю, то навіщо мені було б це все і так далі. Я єдине можу сказати, що жодної копійки з бюджету вкрадено не було. Скільки вже не зверталися до обласних прокуратур, викликали КРУ з Сумської області 20 чоловік на 39 днів, все лопатили, асфальти вже вдоль і впоперек різали, сверлили і так далі. Той бруд, який застосовують мої опоненти, він робить брудними саме цих людей і цих технологів. Я ще раз підкреслю, що люди саме розберуться і він не спрацює. Я так думаю, що наша громада дивиться і бачить, як сьогодні наше місто розвивається. Якщо послухати опонентів, що там з площі вкрали 5 мільйонів, з Шалімовим ми разом вкрали з моргу 10 мільйонів, то тоді виникає питання, де ж беруться гроші на всі інші роботи, якщо такими темпами крадуться. Ну, ще раз кажу, ці технології не спрацюють.
Стосовно будівництва «Roshen», це наразі є актуально в нашому місті. І знову ж таки, люди нарікають на те, що для людей землі немає, а для будівництва «Roshen» знайшли аж 20 гектарів. Ви можете пояснити, за яким принципом розподіляється земля в місті?
Ну, знову ж таки, опоненти зараз напередодні цієї виборчої кампанії обманюють людей. Знаєте, є різні категорії землі. Та земля, яка виділена в оренду, підкреслюю ще раз, передана в суборенду Кондитерській фабриці, вона знаходиться в промисловій зоні. Щоб краще орієнтувалися, це навпроти комбікормового заводу. Саме там, в низині, в болотистій місцевості, цих виділено 20 гектарів. Це є промислова зона. Там ми не можемо виділяти землю під індивідуальну забудову. В промисловій зоні земля не виділяється. І от цим моментом користуються. То бачите, вам 10 соток мер не може знайти, а Порошенку 20 гектарів знайшов. От чому так люди ці говорять? То, по-перше, ті, хто розповсюджують ці чутки, плітки, вони не є жителями міста Борисполя. Їм абсолютно все одно, чи будуть в нас робочі місця, чи не будуть робочі місця, чи будуть у нас тротуари, чи не будуть. Тому що будівництво цієї фабрики – це є дуже величезний поштовх вперед. От тому придумують про хімічний завод, придумують про те, що там жодна людина Борисполець працювати не буде, що ця фабрика буде зареєстрована в місті Києві. Я зараз скажу з повною відповідальністю, що ця фабрика буде зареєстрована тільки в місті Борисполі, будуть працювати на 99% жителі нашого міста Борисполя, вона не є екологічно шкідливим об'єктом і так далі. Аеропорт, він є шкідливим? Звичайно, так. І фабрика в якійсь мірі так. Я кажу, коли людина видихає кисень, вона ж теж шкодить природі. Видихає вуглекислий газ, вибачте, вона ж теж шкодить природі. Тому, ще раз кажу, оці грязні піар-технології, ці звернення, розроблені опонентами, вони їх не спасуть і не допоможуть. Люди, ще раз підкреслюю, розберуться.
Що найбільше хвилює виборців, які найактуальніші їхні запитання під час ваших зустрічей з ними?
Ну, перше, на першому місці, мабуть, стоїть питання безпеки. Безпека полягає не тільки в нас такій непростій криміногенній ситуації в місті, а і безпека, наприклад, відсутність тротуарів. От коли люди йдуть дорогами, відсутність тротуарів, машини на великій швидкості пролітають. Оце питання номер один кричуще, яке люди піднімають. Друге питання – це недостача садочків, місць в дитячих садочках, про те, що в нас перезавантажені школи. Четверте, я б назвав би це перепад напруги, недостатня напруга в нашому місті. Оце такі ключові моменти, які хвилюють в першу чергу людей. От тому хотів би сказати, що ми зараз, слава Богу, підійшли на такий рівень розвитку, коли ми більш-менш навели порядок і вичистили більш-менш наше місто. Тому у нас і передбачається в моїй програмі, буде обов'язково, якщо не на цьому тижні, то обов'язково після виборів в цьому році ми розпочинаємо будівництво дитячого садочка на розі вулиці Привокзальна Головатого. Плануємо його за 8-10 місяців ввести в експлуатацію і розпочати на слідуючий рік другий садочок по вулиці Горького. У нас сьогодні повністю готовий проект школи, він пройшов експертизу на 1300 місць, і ми готові його хоч сьогодні навіть розпочинати будівництво цієї школи. Питання тільки, як ми зуміємо закумулювати кошти, от чому нам і дуже важливо підтримка і Київської обласної ради, і центральних органів влади для реалізації цих проєктів.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю з цією каденцією саме обласних депутатів і які плани будуєте на нову?
Ну, наше місто було представлено двома депутатами від нашого міста, от, які пройшли, мається на увазі, по мажоритарці, так, воно було представлено двома. Я можу сказати лише про Корнійчука Миколу Петровича, тому що з Черніченком в мене абсолютно немає ніяких контактів, і я не відчуваю його підтримки нашому місту абсолютно. Ну, мабуть, і за те, що він живе в місті Києві. А Микола Петрович Корнійчук є активним депутатом Київської обласної ради. Саме завдяки його підтримці ми багато чого сьогодні і отримали для нашого міста Борисполя. От тому якраз хотів би, щоб і такі надалі депутати були представлені в Київській обласній раді, патріоти нашого міста і жителі нашого міста.
Що являє собою політична партія «Наш край» і які основні принципи її діяльності?
Політична партія «Наш край», ви знаєте, взагалі по Мін'юсту у нас зареєстровано 268 партій. І якщо проаналізувати їхні статути, вони кардинально особливим нічим не відрізняються. От. Тому я взагалі вважаю, що в нашій країні на таких місцевих виборах застосовувати партійні списки є некоректним. Я категоричний противник всяких партій, тому що партії, як правило, дурять. Але Верховна Рада прийняла цей закон про місцеві вибори. Ми зобов'язані саме діяти так, як велить цей закон, тому що щоб стати сьогодні депутатом міської ради чи обласної ради, треба обов'язково бути висунутим від тієї чи іншої політичної партії. От партія «Наш край», вона відрізняється від інших партій тим, що в неї немає лідера свого. Тобто на всеукраїнському рівні лідера взагалі немає. Там є співзасновники, по-моєму, їх 5. По-друге, на всеукраїнському рівні виконавчий орган цієї партії виконує Мазурчак Олександр Володимирович, який працював міським головою Кам'янець-Подільського. До речі, я в 2006-2007 роках до нього їздив вчитися, тому що це був передовий міський голова на всю Україну. От на обласному рівні виконавчий орган очолює Удовиченко Володимир Петрович, це міський голова Славутича, який 25 років пропрацював міським головою в Славутичі. Це є легенда вже сьогодні, є авторитет для мене. От тому саме такі люди об'єдналися навколо цієї партії. От це партія місцевого значення, я б її так назвав би. Це партія без політики. Основна політика якої – це каналізація, благоустрій нашого міста, створення комфортних умов для проживання. Оце вся політика. Ми не замикаємося і не звітуємося ні перед ким зверху. Те, що сьогодні зробила Верховна Рада, коли прийняла цей закон, це не що інше, як створення філіалів в міських радах, для того, щоб контролювати всі ці процеси, якщо треба дестабілізувати, якщо, наприклад, партія знаходиться в опозиції в Верховній Раді, то не виключено, що вона буде теж впливати на процеси на місцях і дестабілізовувати через своїх представників. Згідно цього закону, Будь-яка партія може відкликати свого депутата. Тобто діє імперативний мандат. Наша партія нікого не буде відкликати, тому що вона нікому не підпорядковується. Ми самі зібралися і створили єдину команду. Тому ті ярлики, які вішають, що це там зібралися недобиті регіонали, що це партія по лікоть в крові і так далі, воно не має під собою підґрунтя. Точно так же, як це не є проект Банкової. Ті передачі, які сьогодні йдуть, політичні сенсації на каналах, вдумайтеся, хто власником тих каналів і чому вони це роблять. Чому сьогодні партія, як і я, є об'єктом критики номер один навіть в нашому місті? Тому що там зібралася в нашій партії сама потужна команда. Вона не є ідеальною, так, але вона є потужною. Там дійсно представники різних сфер життєдіяльності міста, які представляють. Це буквально і освіта, і комунальна сфера, і спорт, і військовослужбовці, і релігійний напрямок. Тобто будь-яку сферу ви візьмете, ми намагалися там об'єднати. У нас є поєднання і молодості, і зрілості. Всі працюючі. Відмінність цієї нашої партії, що всі працюючі, жодного немає безробітного. Оце теж дуже великий показник. І третій дуже важливий принцип. Ми розставляли наших кандидатів по округах таким чином, що вони або там жили в тому окрузі, або працювали. Тобто наші виборці повинні з ними постійно мати контакт. Після виборів, от, ну і в чому небезпека цього закону полягає в тому, що люди можуть, наприклад, знайти в іншій партії свого симпатика, так, проголосувати за нього, це є достойна, припустимо, людина, але партія не набрала 5% і він не пройшов. Тому тут дуже важливо, щоб наші жителі не розпорошували свої голоси. Я не маю права тиснути, так ось, агітувати. Я, звичайно, <clears throat> хотів би, щоб все-таки люди, якщо підтримують мою кандидатуру на посаду міського голови, то одночасно, щоб і підтримали партію «Наш край». Тому що ми повинні створити в міській раді команду однодумців. Але це не означає, що інші партії, які зайдуть, ми будемо намагатися все робити для того, от, щоб вони стали нашими партнерами і союзниками нашої громади. <clears throat> Отаким чином. Тому оці основні принципи нашої партії відрізняють від інших партій. Це всі місцеві жителі, ще раз підкреслюю. За кожного з них я можу дати характеристику тільки з позитивної сторони. Хоча, чесно, як і по мені, я не є ідеальною людиною. Точно так же, як і ті кандидати. Але ще раз підкреслюю, це є патріоти нашого міста, які вже своїм життям доказали, на що вони здатні.
Які є основні засади саме вашої програми, і які, як міського голови, і які будуєте плани на майбутнє?
Хочу сказати, що <clears throat> я вам чесно скажу, зараз я не маю можливості познайомитися з усіма програмами наших кандидатів, і Не мав можливості. Хоча, я думаю, після виборів обов'язково прочитаю їх. Я так думаю, що, мабуть, в кожній є якесь ірраціональне зерно, треба буде взяти теж його для себе в подальшій своїй роботі. От. Але можу сказати одне, що наша програма є реальна. Якщо зайде команда однодумців, ми її цілком можемо виконати. Тобто вона сьогодні базується на тому, який в нас є бюджет. Ну, один із моїх опонентів, наприклад, сказав, що він буде виплачувати 13-ту пенсію. Ну, я скажу, щоб ви розуміли, що таке 13-та пенсія, це не що інше, як 20 мільйонів гривень. Чи є сьогодні в бюджеті 20 мільйонів гривень для того, щоб заплатити 13-ту пенсію? Звичайно, що їх немає. Основний акцент ми будемо сьогодні робити, щоб підтримати нашу громаду, це, звичайно, обов'язково заміна вікон в під'їздах, обов'язково встановлення теплових лічильників. Я не виключаю, ми будемо залежати від того, як буде далі наш бюджет розвиватися, якщо будуть реалізовуватися такі проекти, як кондитерська фабрика, що ми, можливо, створимо програму, щоб підтримати наших людей, щоб утеплювати будинки. Те, що ми будемо муніципальні заклади робити, це однозначно. Я вам наведу тільки один приклад, щоб ви розуміли. В понеділок, тиждень назад, коли ще не було опалювального сезону, я зайшов в третій садочок, там температура була 21 градус. Через годину заходжу в садочок «Сонечко», там температура 12-13 градусів. Садочок не утеплений «Сонечко», а садочок номер 3 утеплений. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що ми на правильному шляху. Ми повинні вкладати гроші, це не малі. Сьогодні ми утеплюємо, наприклад, садочок «Колосочок», там 1 400 000 йде тільки на утеплення. Але це той варіант і правильний крок, який нам дозволить економити енергоносії, а це наші з вами гроші, і, звичайно, створювати комфортні умови для виховання наших діток, як в дитячих садочках, так і в школах. Тому ця програма наша є реальною, але її можна реалізувати при одній умові, що ми будемо в міській раді не галасувати, а голосувати. Будемо підтримувати, будемо підходити конструктивно до вирішення тієї чи іншої проблеми. Звичайно, життя буде вносити інші корективи. Ми будемо якби те ж саме коригувати дану програму, але всі ті напрямки, які там по 8 напрямках викладені, вони є цілком реальними, прийнятними і, судячи з тих запитань, які дають сьогодні виборці, вона є актуальною і правильною.
Сьогодні ви маєте можливість підсумувати передвиборчу агітацію. Яка ваша думка?
Я хотів би єдине ще раз наголосити, що це є місцеві вибори, тому хотів би, щоб наші люди обов'язково прийшли на виборчі дільниці. Я розумію, що сьогодні наші люди зневірені в політиці уряду, але ще раз підкреслю, це є місцева влада. Без влади місцевої обійтися, ну як би ми не хотіли, як би ми її не критикували, обійтися не можна. Тому обов'язково прийти на виборчі дільниці і віддати голос за того кандидата, за ту партію, яку люди вже переконалися, голосувати серцем і розумом, ні в якому разі не піддаватися на підкупи. Я ще раз хотів би наголосити, що ті виборці, які продають свій голос, вони продають свою совість.
400 гривень не вирішують нагальних проблем, абсолютно. Але в той же час це є і кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність не тільки для того, той, хто дає ці кошти, а той, хто і бере ці кошти. Це треба пам'ятати. І ще одне, що якщо люди платять такі гроші, купляють за 200, за 400 гривень, то, звичайно, прийшовши в міську раду, вони повинні відбити ці гроші. Ну, мінімум в 10 разів. Це мінімум в 10 разів. Тому хотіли би, щоб ми не проводили більше майданів, щоб наші люди не гинули. От просто, щоб ми стали цивілізованою нацією і пам'ятали, що підкуп виборця, фальсифікація виборів – це є найтяжчий злочин, так як він, ну, є в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді і так далі. Підкуп виборців, ще раз підкреслюю, і фальсифікація – це є найтяжчі злочини. Тому хотілося б, щоб ми стали дійсно громадою, цивілізованим містом і продемонстрували всім іншим містам, що Бориспіль – це місто, в якому варто жити і пишатися ним.